Момент зворушливий, втім колишні чиновники навряд чи поповнять ряди злиденних безробітних. Оскільки на пенсію вони пішли по інвалідності, для них передбачені виплати. Спочатку назвали суму близько 200 тисяч гривень. Проте начальник управління фінансів Сергій Пінюшкевич спростовує цю інформацію. Каже, не більше 40, тобто 10 окладів. Хоча якщо хвиля звільнень продовжиться, сума набіжить кругленька. Цей тягар, каже головний фінансист краю, ляже на державний бюджет. Втім, поки достеменно нічого не відомо.
В бюджеті області закладено от такі от видатки?
Ні, це державна проблема. Звичайно, цілком ймовірно, що така проблема може бути. Якщо це так буде, от, будемо звертатись в Міністерство фінансів для того, щоб при формуванні бюджету на 2010 рік, при доведенні ліміту і фонду заробітної плати на обласну державну адміністрацію були враховані певні кошти для того, щоб це питання вирішити.
Тобто бюджет не понесе втрат?
Ні, звичайно.
Тихіше трави, нижче води сидять чиновники на своїх посадах в очікуванні нових кадрових призначень. Декількох голів райдержадміністрацій також нагородили, як і заступників, що звільнилися. Чи можна це розцінювати прощальним жестом, невідомо. Очевидно одне – голів у прямому і переносному сенсі полетить чимало.